Доброго дня. На засідання земельної комісії із п'яти членів комісії присутні четверо. Необхідний кворум є. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії? Прошу голосувати. Чотири за. Рішення прийнято. На порядку денному є 19 питань. Перше питання про затвердження звіту про експертну грошову оцінку землі Шевченка 52, Браток Василь. Друге питання про затвердження звіту про експертну грошову оцінку землі Браток Василь. Про переукладення договору оренди землі у зв'язку з продажею Володар. Четверте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки, яка належить Гурах, Костик, Добрянський. П'яте. Про затвердження технічної документації землеустрою Самбірської водоканал. Шосте. Про надання дозволу на складання проекту землеустрою СКП «Об'єднане Полігон». Про затвердження проекту землеустрою про надання договору на розробку документації щодо об'єднання ділянок за магнатом. Про надання дозволу про викуп земельної ділянки і створення про експертну грошову оцінку Лешкович. Про затвердження та надання в оренду Сікорській Марії Шевченка. Люкс. Про затвердження та надання в оренду Костів Люкс Шевченка. Про затвердження та надання в оренду Коваль Гетьмани так звані. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу у власність земельної ділянки за гаражем вулиця Героїв Крут. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу в оренду під гараж.
У власність.
Прошу?
У власність.
У власність, вулиця Різницького. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу в власність земельну ділянку під житловий будинок. Це Половчак Зав'ялич. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу у власність земельну ділянку під житловий будинок, вулиця Шевченка, Стрілковичі. Про внесення змін в рішення Самбірської міської ради парк. 17. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою земельних ділянок з метою продажу права оренди в натурі, аукціони. 18. Затвердження технічної документації гараж Лапшов Заміська. 19. Затвердження технічної документації житловий будинок, це Шкварло, Ревуцька, вулиця Петлюри і інше. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. 4 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Приступаємо до розгляду питань. Михайло Вікторович.
Так, перше питання – затвердження звіту для продажу у власність експертного звіту. Пропонована звітом ціна земельної ділянки, вартість 148 900. Пропонуємо затвердити ціну продажу та продати братку Василю Ярославовичу земельну ділянку в місті Самбір за адресою Шевченка, 52У. Відповідний проект рішення підготувати і подати на розгляд сесії.
Так, ставимо на голосування. Є якесь питання, зауваження?
Немає.
Немає. Ставимо на голосування. Лешкович.
За.
Романяк.
За.
Ухач.
За.
Стародуб за. 4 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне.
Наступне питання про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки за адресою місто Самбір, вулиця Шевченка, 52У. Пропонуємо підготувати проект рішення, подати на розгляд сесії, затвердити ціну продажу в розмірі 78 400 гривень за земельну ділянку по вулиці Шевченка, 52Т та продати у власність братку Василю Ярославовичу дану земельну ділянку. Відповідний проект рішення розглянути на черговій сесії.
У кого є питання, зауваження? Немає. Ставимо на голосування. Лешкович.
За.
Романяк.
За.
Ухач. Стародуб за. 4 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне.
Наступне питання: звернувся товариство з обмеженою відповідальністю «Володар», а також заява від Павлів, Круп'як, Жигайло та Петрусик. Товариство з обмеженою відповідальністю «Володар» продав будівлю за адресою місто Самбір, вулиця Валова, а відповідно громадяни Павлів, Круп'як, Жигайло та Петрусик набули у власність дану будівлю. Товариство з обмеженою відповідальністю «Володар» просить розірвати договір земельної ділянки під даною будівлею, а відповідно громадяни Павлів, Жигайло, Петрусик просять укласти з ними договір оренди. Відповідний проект рішення пропонуємо підготувати та подати на розгляд сесії.
У кого є питання, зауваження? Немає. Ставимо на голосування. Лешкович.
За.
Романяк.
За.
Ухач.
За.
Стародуб за. 4 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне.
Наступна заява від Герах, Костик і Добрянський. Заява про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель житлової та громадської забудови за адресою вулиця Чорновола, 91. Розглянувши дану заяву та додані документи, а саме технічну документацію, пропонуємо підготувати проект рішення про затвердження даної технічної документації, подати на розгляд чергового засідання Самбірської міської ради.
Питання, зауваження? Немає. Ставимо на голосування. Лешкович.
За.
Романяк.
За.
Ухач.
За.
Стародуб за. 4 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято.
Наступна заява від Самбірського виробничого управління водопровідно-каналізаційного господарства. Просить затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості за адресою місто Самбір, вулиця Шевченка, 59А. Пропонуємо підготувати проект рішення щодо затвердження технічної документації. Даний проект рішення подати на розгляд сесії.
Питання, зауваження? Юристи, що тут нема? Водоканал. Добре, ставимо на голосування. Лишкович, Романяк, Ухач, Стародуб за.
За. За.
4 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне.
Наступна заява від Самбірського комунального підприємства «Об'єднане». Просить надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою для Самбірського полігону твердих побутових відходів. Розглянувши дане звернення та враховуючи вимоги Генерального плану міста Самбора, пропонуємо підготувати рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для Самбірського полігону ТПВ орієнтовними розмірами 8 гектарів. Відповідний проект рішення подати на розгляд сесії.
Ну, там є ззаді за полігоном ті землі, так?
Внизу, так як би говорити, так. Є площа, яка дозволяє збільшити, а враховуючи, що полігон на обласному рівні ввійшов як сектор, як, коротше кажучи, нам необхідність є збільшувати площу.
Може, полігон. Це буде один з полігонів, який має документи і можна буде приймати ті.
Так.
Ясно. Є в когось якісь питання?
Немає.
Немає. Ставимо на голосування. Лишкович, Романяк, Ухач, Стародуб за.
За. За. За.
4 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне.
Наступне, пропонуємо підготувати проект рішення та подати на розгляд сесії щодо затвердження проекту землеустрою. Щодо затвердження проекту землеустрою та надання дозволу на об'єднання земельних ділянок комунальної власності за адресою вулиця Чорновола за Магнатом.
Є питання?
Об'єднання тобто що?
Ну, комунальна ділянка, бо там є той кусочок.
Дві комунальні ділянки, одна з них в оренді, друга сформована, об'єднуємо і перезаключаємо договір вже на більшу площу.
Вони просто люди використовують, а не платять.
Збільшуємо площу, так, використовують, через то додається та площа, так, щоб мала людина підстави для сплачувати за земельну ділянку, яку використовує.
Вона і так використовує. І ми не можемо вплинути, значить нехай платить оренду. Кого ще є питання? Немає. Ставимо на голосування. Лишкович, Романяк, Ухач, Стародуб за.
За. За. За.
4 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято.
Наступне.
Наступна заява від Лишкович Марії Юріївни прошу надати дозвіл на викуп земельної ділянки, яка знаходиться за адресою місто Самбір, вулиця Шевченка, 26/3. Пропонуємо підготувати проект рішення про надання дозволу на викуп земельної ділянки. Відповідний проект рішення подати на розгляд сесії.
Є питання, зауваження? Ставимо на голосування. Юрій Іванович, у вас.
Не приймаю участь в голосуванні, конфлікт інтересів.
Романяк.
За.
Ухач.
За.
Стародуб за. 3 за, 1 не приймав участь в голосуванні. Рішення прийнято.
Наступна заява від Сікорської Марії Михайлівни про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки за адресою місто Самбір, вулиця Шевченка, 26/3, приміщення 1, та надати дану земельну ділянку в оренду терміном на 5 років. Пропонуємо підготувати проект рішення про затвердження документації та надання в оренду терміном на 5 років Сікорській Марії Михайлівні земельну ділянку за адресою місто Самбір, вулиця Шевченка, 26/3, приміщення 1. Відповідний проект рішення подати на розгляд сесії.
Кого є питання? Зауважень немає. Ставимо на голосування. Лишкович.
За.
Романяк.
За.
Ухач.
За.
Стародуб за. 4 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне.
Наступна заява від Костів Марії Ярославівни про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості за адресою місто Самбір, вулиця Шевченка, 26/3, приміщення 2, та надання земельної ділянки в оренду терміном на 5 років. Пропонуємо підготувати проект рішення про затвердження технічної документації та надання в оренду терміном на 5 років Костів Марії Ярославівні земельної ділянки за адресою місто Самбір, вулиця Шевченка, 26/3, приміщення 2. Відповідний проект рішення подати на розгляд сесії.
Добре. Є зауваження? Немає. Ставимо на голосування. Лишкович.
За.
Романяк.
За.
Ухач.
За.
Стародуб за. 4 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято.
Наступна заява від Коваль Світлани Богданівни про затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки за адресою місто Самбір, вулиця Валова, 40 та надання в оренду. Термін не вказала, думаю, пропонуємо на 5 років. 5 років. Відповідний проект рішення про затвердження документації та надання терміном на 5 років Коваль Світлані Богданівні земельну ділянку за адресою місто Самбір, вулиця Валова, 40, підготувати та подати на розгляд сесії Самбірської міської ради.
Кого є питання? Немає. Ставимо на голосування. Лешкович.
За.
Романяк.
За.
Ухач.
За.
Стародуб за. 4 за, проти, утримались.
Рішення прийнято. Немає. Рішення прийнято.
Так, наступна заява від Бережницької Ірини Михайлівни про затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки за адресою село Стрілковичі, вулиця Героїв Крут, 3, під приватним гаражем. Просить надати дану земельну ділянку площею 100 квадратних метрів у власність. Пропонуємо затвердити технічну документацію, надати у власність земельну ділянку площею 100 метрів квадратів за адресою село Стрілковичі, вулиця Героїв Крут, 3. Відповідний проект рішення підготувати та подати на розгляд сесії.
Питання, зауваження? Немає. Ставлю на голосування. Лишкович.
За.
Риманяк. Ухач.
За.
Стародуб за. 4 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне.
Наступна заява від Горгіця Богдана Степановича про затвердження технічної документації та надання у власність земельної ділянки під приватним гаражем площею 45 метрів квадратних за адресою місто Самбір, вулиця Різницька, 9А, гараж 1. Пропонуємо затвердити технічну документацію, передати у власність земельну ділянку для будівництва індивідуальних гаражів площею 45 метрів квадратних за адресою місто Самбір, вулиця Різницька, 9А, гараж 1, у власність Горгіцю Богдану Степановичу. Відповідний проект рішення підготувати, подати на розгляд сесії.
У кого є питання? Немає. Ставлю на голосування. Лишкович.
За.
Романяк.
За.
Ухач.
За.
Стародуб за. 4 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне. Корольова. Корольчак.
Заява від Зав'ялич і Половчак про затвердження технічної документації та надання у власність земельної ділянки під приватним житловим будинком площею 754 метри квадратних за адресою місто Самбір, вулиця Корольова, 19А. Пропонуємо підготувати проект рішення щодо затвердження технічної документації та надання у власність земельної ділянки площею 754 метри квадратних у власність Половчак та Зав'ялич. Відповідний проект рішення подати на розгляд сесії.
У кого є питання, зауваження? Немає. Ставимо на голосування. Лишкович.
За.
Романяк. Ухач. Стародуб за. 4 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне.
Наступна заява про затвердження технічної документації та надання у власність земельної ділянки в селі Стрілковичі по вулиці Шевченка, 9А Загройській Ользі Володимирівні. Пропонуємо підготувати проект рішення щодо затвердження технічної документації та надання у власність Загродській Олені Володимирівні земельної ділянки за адресою село Стрілковичі, вулиця Шевченка, 9А. Відповідний проект рішення подати на розгляд сесії.
Питання, зауваження? Немає. Ставимо на голосування. Лишкович.
За.
Романяк.
За.
Ухач. Стародуб за. 4 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне.
Наступне питання щодо внесення змін в рішення Самбірської міської ради. Йдеться про дозвіл на розробку проекту землеустрою території парку з озером Молодіжним. Попередньо було рішення площею 8 гектар. Враховувалась виключно територія водного об'єкта, так званого ставка Молодіжного озера. Зараз пропонуємо збільшити площу, яка б охоплювала всю територію парка. Відповідний проект подати на розгляд сесії.
У кого є питання, зауваження?
Там скільки гектарів буде?
Біля 30. Орієнтовною площею 30.
То весь
Вся
Комплекс.
парк.
територія парку, включаючи і озеро.
Ну, де сформована одна ділянка, воно вже буде видно тоді, що десь у нас є. Ще є питання в когось? Немає. Ставимо на голосування. Лишкович.
За.
Романяк.
За.
Ухач.
За.
Стародуб за. 4 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне.
Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок з метою продажу прав оренди на земельних торгах. Проведення аукціону. Дайте, будь ласка, ті. Пропонується включити ділянки орієнтовною площею 982 квадратних метрів. Це по вулиці Чорновола.
Це буде перша ділянка. Друга ділянка буде площею 1 гектар 530, теж по вулиці Чорновола. Також пропонується включити земельну ділянку орієнтовною площею 30 сотих по вулиці Шевченка. Точніше, напевно, більше буде Івасюка, між Шевченка і Івасюка площа. І ще одну ділянку площею 863 метри квадратних по вулиці Коновальця, так званий сад, Жуків сад.
Жуків сад.
Жуків сад де то є?
Ну, Коновальця, перед лісгоспом.
Коновальця.
Знаєте, тут, де є самозахвати, де ми колись виїжджали на нас.
То цілий сад той, так?
Ну та, ну тоді, бо тому що люди що раз то.
А там скільки гектарів?
Там подивіться площу.
Там десь 0,8, напевно,
800.
А, 0,8.
800. Та, але там діло в тому, що воно може і менше, бо люди самовільно забудовують, і ми втрачаємо, так.
Ну, це орієнтовна площа, вже коли буде розроблятись сам проект, буде визначатись більш точна площа.
Ну, є доцільно, напевно, що Жуків сад і Шевченка в оренду, а Чорновола виставляти на продажу без оренди, бо тому що ті ділянки, вони більше знаходяться там віддалено, їх буде цікаво продати.
Ну, тоді треба буде розділяти на два проекти, бо тут пропонуємо продаж прав оренди на земельних торгах аукціоні.
Ну, як ні, кого які ще є пропозиції?
Такого змісту буде проект рішення.
Ну, але якщо ми просто в оренду людина візьме, там площа велика, там гектар з лишнім, там оренда велика, людині може буде цікаво, він потім знову він буде просити дати на викуп. А так ми зразу в аукціон формуємо ділянку, кому цікаво, він її купляє. Ну, моя думка, я не знаю, хто інше що пропонує. Анатолійович.
А тут землі якого призначення тут в тому саді?
А там є землі, там є складські приміщення.
Сад тут багатоповерховий сад.
Сад багатоповерховий, так?
Ні, не а сад багатоповерхова, так. А Чорновола Іван Миколаївич, там є складські приміщення і комерція, так? Міш?
Ну, громадська забудова йдеться. Зараз скажу. То є
Ті дві доцільно, бо що є багатоповерхова забудова, люди можуть будуватися, військові чи.
комунально-складські об'єкти, інженерні споруди. Одна ділянка і інша буде теж комунально-складські інженерні споруди, але вона так якби громадська, тобто офісні можуть бути, а там вже складські. Менша ділянка буде та як громадська забудова, там може бути офіси, щось в тому. А більша ділянка, та, що має 1,5 гектара, то вона буде
Адмінприміщення, так.
Там на Шевченка, так?
Складені на Чорновола.
А чого?
як складські.
Так.
То що, розділяємо на два рішення, на два проекти?
Ну, я свою думку сказав, місто має мати гроші. Оренда то таке, ну там буде, хлопці, чи людина схоче зайти, ми просто можемо виставити, і вона може, ну, люди не приймуть участі. Сума оренди буде велика, напевно.
Тоді
Чи як ви, Іван Миколаївич?
робимо одне
Говорите?
Робимо два рішення, потім ще буде погоджена рада тоді.
рішення.
Так, потім буде продати, бо тут можна дві продати собі спокійно продати, і місто мало би які кошти щось будувати, і що нормально жити місто може.
Яке приймаємо рішення? Розділяємо на два.
На два розділяємо десь все.
Лишаємо право оренди там, де є забудова житлова, тобто Шевченка
Забудова і Коновальця.
і Коновальця, а Чорновола робимо право продажу права власності, так?
Та право власності та, на аукціон.
Робимо. То підготувати два рішення. По Чорновола буде продаж з метою продажу на аукціонах права власності на земельну ділянку, а по решті Шевченка і Коновальця буде право оренди, так?
Коновальця і Шевченка. Так точно. Хто ще має якісь пропозиції? Ставимо на голосування зі змінами, які були озвучені. Хто за дане питання, прошу. Лешкович, Романяк,
За.
За.
Ухач, Стародуб за.
За.
4 за, проти утримались немає. Рішення прийнято з змінами, які були внесені в порядку розгляду. Наступне.
Так, наступне у нас буде то те, що додане, так?
Так. Затвердження технічних звітів. Лапшов.
Лапшов. Заява від Лапшова Марії Іванівни, Лапшової, да, Марії Іванівни, про затвердження технічної документації землеустрою щодо передачі у власність земельної ділянки під індивідуальним гаражем за адресою місто Самбір, вулиця Заміська, 150, гараж 2. Пропонуємо підготувати проєкт рішення щодо затвердження документації та надання у власність земельної ділянки площею 76 метрів квадратних Лапшовій Марії Іванівні за адресою місто Самбір, вулиця Заміська, 150, гараж 2. Відповідний проєкт рішення подати на розгляд сесії.
Кого є питання, зауваження? Немає. Ставимо на голосування. Лешкович.
За.
Романяк.
За.
Ухач.
За.
Стародуб за. 4 за, проти утримались немає. Рішення прийнято. Наступне.
Наступна заява від Шкварло та Ревуцької про затвердження технічної документації та надання у власність земельної ділянки під приватним житловим будинком площею 495 метрів квадратних за адресою місто Самбір, вулиця Петлюри, 2. Пропонуємо підготувати проєкт рішення щодо затвердження документації та надання у власність земельної ділянки площею 495 метрів квадратних за адресою місто Самбір, вулиця Петлюри, 2, Шкварло та Ревуцький.
Кого є питання? Немає. Ставимо на голосування. Лешкович.
За.
Романяк.
За.
Ухач.
За.
Стародуб за. 4 за, проти утримались немає. Рішення прийнято.
Так, питання, хто ще має якісь в різному? Якісь питання, зауваження? Я пропоную ще зібратись, наприклад, на вівторок чи на четвер, зробити виїзну комісію по вулицях, де в нас люди не платять оренди, визначити ті ділянки, прийти і попросити людей про затвердження договору оренди, наприклад, щоб місто мало якісь додаткові надходження. На коли ми, ну як плануємо, вівторок, середа, четвер, у кого які будуть там пропозиції і можливості приїхати на комісію, виїхати. Михайло Миколаївич, ви там давно не були, ми маємо.
Та зізвонимося, може.
Але орієнтовно давайте, може, з вівторка.
Вівторок не буде можливості, в середу теж не буде можливості, може.
В середу. Четвер.
Бо я в відрядженні буду 2 дні, 3 дні.
А в четвер.
Ну, в четвер тільки приїду, напевно, з відрядження.
Ну давайте так, на другу п'ятницю.
Так.
Перед вихідними ми можемо собі всі разом виїхати, подивитися на ті ділянки, визначити та знайти тих людей, попросити, щоб вони укладали договори оренди і платили, і місто мало б якісь додаткові надходження.
Ну, п'ятницю, так, там більше. Добре, приймається.
Добре, приймаємо таке рішення. На цьому всім дякую. Засідання комісії закрите.